Друзі, всім привіт! З вами я, Артем Підгорний. Радий вас вітати на своєму каналі. Радий, що ви зі мною, радий, що ви підписуєтесь, ставите лайки, коментарі та рекомендуєте мій канал своїм друзям та колегам. Сьогодні я відповім на прохання надати приклади вдалих рекламних акцій у роздрібних магазинах. Але перед цим я хочу сказати ще декілька слів. Перше, це рекламна акція у нашому розумінні, у тому, яке було знов-таки до війни, це перелік дій, які долучать більше клієнтів до нашої торгової точки. Я вам скажу, що це, ну, велике, велике заблудження, оскільки рекламна акція – це спосіб допомогти клієнту купувати у вас, купувати більше і купувати швидше. Ось. Це по-перше. По-друге, рекламні акції у великих мережах та у мілкому бізнесі вони, ну, значно відрізняються, оскільки цільова мета у одних масштабніше, у інших більш така цілеспрямована на конкретний торговий об'єкт. Тому і рекламні акції, звичайно ж, різні. Ну, давайте тепер щодо прикладів перейдемо. Наприклад, дуже вдалою рекламною акцією була акція «Проклік» у мережі Алло. Я знаю, що вона дала дуже ефективний результат. Багато людей почали купувати в Алло, тому що вона була доволі прикольна. Вони її запустили у мережі соціальні. І таким чином вона непогано, непогано спрацювала. Так? Ще одна непогана рекламна акція – це магазини Комфі «Краще». Так, вони, по-перше, рекламують про те, що в них є товари за дуже вдалою ціною. По-друге, вони вже внутрі, всередині торгівельної точки, вони такими позначками покращують та ваш вибір. Вони підказують, як його зробити краще, як його зробити скоріше, що не треба шукати та перевіряти. Ось така рекламна акція. Так.
Одного часу у мережі АТБ була цікава акція. Якщо ви знайдете товар з просрочкою, то ми вам повернемо його вартість і подаруємо ще один такий же. Да? І це призвело до того, що, ну, достатня кількість людей було цікаво, прям реально, що дійсно немає товарів з просрочкою, заходили туди і там купували і здійснювали в тому числі і спонтанні покупки емоційні. Це щодо мереж. Якщо ми будемо казати про невеличкі роздрібні магазини, ось, наприклад, мій студент Дмитро відкрив крамницю солодощів, і він щомісяця вивішує групи товарів, які будуть назовні вивішує групи товарів, які будуть місяць акційними. Мені здається, це працює. Це працює достатньо, оскільки люди бачать, за якою ціною вони зможуть у цьому місяці придбати товар, і вони його не набирають, звичайно, багато, але вони заходять кілька разів, розуміючи, що ще, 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 ось ще акція триває. Тому мені здається, це дуже вдале було рішення. Таку акцію можна запускати не обов'язково на місяць, можна на тиждень, ось, або на півмісяці. І теж, мені здається, буде достатньо добрий результат. Це щодо цього. Рухаємось далі. А далі у нас ну, такий приклад, давайте, як продаж у роздрібних магазинах чогось нестандартного. Наприклад, ви продаєте речі і тут же ви пропонуєте там для вашої цільової дитячі речі, і тут же ви пропонуєте для вашої цільової аудиторії там позиції 15 якихось смаколиків для дітей. Батьки будуть заходити за смаколиками, бачити речі, купувати речі. Тобто зараз дуже важливо не голосити про те, що у вас є, хоча це також вдало, а більше дати щось, що люди не очікують отримати у вашому магазині, і таким чином попросити їх ще й розказати про це оточуючим.
Наприклад, там у нас в кафе дуже добре працює онлайн-реклама. Тобто ми, коли запускаємо онлайн-рекламу, ми одразу бачимо те, що у нас показники щодо валового входу, вони зростають. Це можна зробити локально, можна налаштувати рекламу локально, можна налаштувати рекламу на конкретних людей, можна налаштувати рекламу на конкретні запити. Це дуже вдало, дуже зручно і не потребує великої кількості там рухів, дій для того, щоб реалізувати, і великого часу також не потребує. Ось те, що хотів вам сказати. Вам гарного дня, гарного настрою. Я вас всіх обіймаю. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, рекомендуйте, пишіть свої коментарі. Я залюбки буду на них відповідати. Пока-пока.